Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас таке незаплановане буде відео по нумерології. Чому незаплановане? Я хотіла оці родові програми десь трохи пізніше викласти, як їх порахувати. Але завдяки коментарям, чому я кажу, задавайте запитання, пишіть коментарі, тому що це, ну, спонукає, скажімо так, вам щось пояснити. Відео зняти потрібно дійсно корисне, а не якесь там таке, яке, може, вам і не потрібне. Ваші коментарі наводять на тематику, скажімо так. І от сьогодні не заплановане відео, але я розумію, що воно потрібне. Відповідаю на коментар, який звучав так, чому різні калькулятори рахують по-різному. І це питання тягне за собою кілька запитань, що, ну, супер плюс, тому що я зможу тут відповісти і на інші речі. Чому калькулятори різні рахують, я скажу трохи далі, дочекайтеся. А зараз ми просто поговоримо про те, як порахувати оці кружочки. Рахувати ми будемо по класиці. Чому відрізняються інші калькулятори, як це рахується, будемо говорити потім. Зараз я покажу, як це порахувати, тому що знімаю на свій старий телефон, який до 25 хвилин. Хочу вкластися, швиденько, відео має бути, по ідеї, коротким. Тому, ну, не переживайте, затягувати не буду. Якби часом що, то пришвидшуйте відео чи мотайте. І так, як порахувати оці родові програми? Дивіться, дуже сильно важливо розуміти, що це не є вкрай важливо. Основне, на мою думку, пропрацювати центр, духовне призначення, кармічний хвіст, щоб покращити наше життя. А оці цифри родових програм, родових енергій, це вже таке другорядне. Це з чим в нас можуть бути проблеми, чи навпаки, що нам дано в плюсі, від роду наші якісь там таланти, можливості, вміння. Ну, від роду ми різне отримуємо, хто звички, хто вміння, хто таланти. По-різному буває. Але це те, що йде нам від роду. Зверху, що в плюсі, тобто це хороші моменти, скажімо так, цього аркану, цієї цифри. А внизу це з чим можуть бути в нас проблеми через наш рід. Ну, рід щось там не відпрацював, ми відпрацьовуємо. Це про оці, дивіться, кути, це мама, тато, це від них, від мами, від тата, плюси і мінуси. А оці інші кружочки, це вже рід. А рід це що? Наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, пра-пра-пра, тобто там до сьомого покоління, з чим у нас можуть бути проблеми, або що нам є, та якби, ну, в подарунок, в плюс наші якісь можливості. Це не є так настільки вкрай важливо, але кому це цікаво, розказую, як це порахувати по класичному методу, бо є інший метод, ми будемо далі про це говорити. По класичному методу, щоб порахувати оці кружочки, ми повинні розрахувати цифри отут збоку біля ядра. В самому ескізі, десь в мене був чистий, де він був? Зараз дістану.
Цих кружочків немає. Але ті цифри там є, тому що вони, ну, потрібні для розрахунку, по-перше, а по-друге, вони все-таки говорять про наші певні речі. Це сила роду, знову ж таки, ми будемо говорити це в інших відео, це не зараз, пізніше. І це є наша сексуальність. Я вважаю, що це не є вкрай важливо і найперше, будемо говорити про це трохи пізніше. Але, ну, про це говорять ці цифри. Але щоб порахувати оці саме кружочки, як питання звучало, як це порахувати і чому відрізняється, мусимо ці цифри порахувати зараз. І дивіться, як ми їх рахуємо. Оця цифра збоку, сама перша, біля ядра, це є сума отих великих кружків на родовому квадраті. Це родовий квадрат. От він тут навіть на ескізі намальованим квадратом. Це є наш рід. Тому що оцей ромб – це особистісний квадрат. Це наші особисті дані, та якби, як ми себе показуємо, як нас люди бачать, які в нас є таланти, який наш там подарок чи випробування в житті, яка наша там карма. Це є наш особистісний квадрат. Оцей рівненький квадрат, родовий, він говорить про наш рід. І так дивіться, щоб порахувати оцю цифру збоку, нам потрібно оці великі цифри на кутах квадрату додати. Ми вже їх рахували, я вам показувала в попередніх відео, як це порахувати. Дивіться, беремо калькулятор, додаємо всі 4 <coughs> кути. І так, про кашель перепрошую, я вже говорила, ну, це з роботою пов'язано. 14 плюс 7, знову ж таки плюс 7 і плюс 14. Ну, бо це така матриця вийшла, вона дзеркальна, я теж це говорила. Вийшло 42. 42 це є 4 плюс 2, це є 6. І ми вписуємо отут збоку це 6. Нам потрібна ця цифра. Оця третя тут в розрахунках не грає ролі, ну, але просто вже, щоб не лишати, скажімо так, це пустим. Все одно цю цифру рано чи пізно ми будемо рахувати, щоб про цю нашу сексуальність і силу роду поговорити. 12 плюс 6 буде 18. Тобто ми наше ядро додаємо до цієї цифри, і у нас виходить ця третя. І так, йдемо тепер до оцих квадратиків. Що ми робимо? Ми беремо, якщо ми рахуємо оцей кут, першу цифру по татові, бо це є тато, це є наша ну, чоловічий рід наш по татові. 14 додаємо до 6. 14 плюс 6, скільки буде? 20. Так, я себе перепровірю, подивлюся на ту матрицю цієї особи. Точно 20. <laughs> Ну, 14 плюс 6 – 20. І ми записуємо цю цифру в оцей маленький кружочок, в третій, не збоку біля великого кружка, а в оцей ближче до ядра. Це є 20.
Так само робимо з цим. Тобто ми беремо 7 плюс 6, 7 плюс 6 – це 13. Тут так само 6 плюс 7, ну, 13. Ну, у нас дзеркальна матриця, ми про це говорили ще. Так. І знову ж таки, 14 плюс 6 – 20. Щоб порахувати оцю середню цифру, ну, ми тут вже додаємо просто оці 13 плюс 7, 14 плюс 20. 13 плюс 7 – 20. 13 плюс 7 – 20. 14 плюс 20 – це є 34, 34 – це 3 плюс 4 – 7. Тут 7 і тут 7. Все, я вам розказала, як це порахувати по класичному методу. Дивіться, що ці цифри означають. Про методи, знову ж таки, трошки далі поговорю. Що означають ці цифри? Це є хороше і ще можуть бути проблеми від роду. Я про це говорила. Це стосується іменно нашого роду. Це не те, що нам зверху дано як випробування, чи зверху дано талантом. Випробування, от наш кармічний хвіст, це є наш особистісний квадрат, наші особисті таланти, отут зверху. А це те, що стосується роду. Ну, про цю цифру ми ще окремо поговоримо. В неї там трошки є ще одне значення, але це буде трохи далі, в інших відео. І так, дивіться. Ну, отут так воно випадає, та, що дзеркальна матриця. Тобто 14, 7, 20, і тут 14, 7, 20, і тут так само. З одного боку, це спрощує задачу. Менше цифр треба аналізувати. Тобто нам потрібно проаналізувати, що ці цифри означають. Нам потрібно їх проаналізувати. Яким чином? Чекайте, бо я листочок якийсь треба. Ну, добре, візьмемо ту чисту матрицю, просто я її зігну. Листочка збоку немає. Ми беремо цифри зверху. Тут які є? 14, 7, 20. Ну, тут ще є 13. Те, що зверху, це є верх. Позитивні наші сторони. Про цифри, значення цифр, що яка там цифра значить, будуть далі відео. Ну, просто це затягнеться, ну, трохи в часі, тому що, розумієте, я не можу кожен день по кілька відео знімати, бо, ну, працюю. Але про це мова буде йти. Вам, якщо не хочеться чекати, я вам серйозно кажу, не обов'язково там на курси якісь йти. Ви можете книжку скачати, можете просто в інтернеті вбити, бо бувають книжки платні, безплатні, всяке таке. Значення тих цифр і почитати про це. Можете по картах. От чим мені подобається, що дуже добре, люди, які займаються картами Таро, ви розумієте, це є стриманість 14, 7 – це є колесниця, 20 – це суд, 13 – це смерть. І ви по цих картах, ви собі заодно, до речі, значення карт пропрацюєте в різних сферах. Там, якщо ви будете дивитися на чийсь талант, То і тут же ж, коли ви будете дивитися на плюси чи на таланти, ви вже будете знати значення цієї цифри, цього аркану. І отут вверху, коли це верх, це є талант. Це є там, я не знаю, хороша риса, вміння. Тобто це те, що дано в плюсі людині. В плюсі це означає в хорошому вираженні цього аркану. Внизу, низ. Ну, у нас тут просто дзеркальна матриця. Знову ж таки, виписуємо, ну, воно виходить ті самі цифри. Тут 14, 7, 20, 13, всі ті самі цифри. Але внизу це є наші проблеми. З чим можуть бути проблеми? Проблеми. В чому? З чим? Які? І ми знову ж таки дивимося на значення оцих карт, але в мінусі. Що значить мінус? Дивіться, поясню вам тако два моменти. Це є два моменти чи один? Добре, об'єднаю. Мінус – це є негативний прояв цієї цифри, або ще це можна сказати перевернута карта, перевернутий аркан, в максимально негативному своєму значенні. Тобто це є максимально негативне значення. Вибачте, скорочую, але просто, ну, воно все якось не влізе. Чому пишу? Тому що, ну, може ви собі там скріншоти зробите, чи як, може вам так зрозуміліше, може візуально, хтось є візуали, люди, яким на словах тяжко сприймається. Тобто це є в мінусі, з цим можуть бути проблеми. І тепер дивіться, от нюанс іменно цієї матриці, що вона зеркальна. Тут ніби верх, талант, хороше вміння, все окей, а тут в мінусі. Як це трактувати, як це пояснювати, що з цим робити? Я буду говорити це в окремому відео про оці дзеркальні матриці і ще є закриті матриці. Але отак зараз вам коротко поясню. Розумієте, в карти, в аркану чи в цифрі, хто картами не займається, не знає, не вміє, вам не обов'язково там, ну, знову ж таки починати вчити таро, може вам це не подобається і не хочеться. Ви тоді просто значення цифри знайдіть в гуглі, там всюди є купа інформації про значення цифри в нумерології. В цифри є плюсове значення, хороше і є погане. І в такій дзеркальній матриці, розумієте, людина має і плюс, і мінус від цієї цифри. І це їй навіть спрощує життя, тому що, ну, не треба дуже багато цифр аналізувати. От є 4 цифри, їх треба проаналізувати. В якійсь іншій матриці, я просто не маю під рукою тут показати вам. Ви собі уявляєте, тут різні цифри, тут різні цифри. Тобто їх там не 4, а, припустимо, 8-9. Це трохи складніше.
Але, ну, все цілком можливо. Добре, ми не будемо на цьому концентруватися. Я вам розказала, як це рахується і що це означає. І зараз от на прикладі вам просто поясню, бо я розумію, теорія теорією, але на прикладі хочеться знати. Беремо ті самі цифри. Десь я собі повиписувала їх, щоб вам сказати. Так, от беремо на прикладі двадцятка. Двадцятка в нас говорить про, ну, як ви будете десь читати про цифри, чи дочекаєтеся мого відео по кожній цифрі, але це, ну, не буде в кілька днів, розумієте, це по кожній цифрі попробую все знімити, це в кілька місяців, певно, затягнеться. Хоча я, певно, з кінця буду починати, я так собі думаю, з 22-ї карти і до першої, а не від першої до 22-ї. Ну, добре, неважно. 20-й аркан, таке, ну, давайте я не буду там дуже углублятися у всі різні нюанси, кілька слів просто скажу по кожній цифрі, і плюсі, і в мінусі, та як отут. Ви по своїй матриці беріть іншу цифру і так само дивіться, от як старший аркан, як він там відіграється, програється. Але добре, в мене тут так по порядку 14, 7, 20, 13, ну нехай так підемо. 14. Ми беремо карту. Я спеціально взяла колоду, де є і пряма, і перевернута. Може, вам так буде простіше. Зараз знайду 14-й. От. Дивіться, 14-й. Ну, вона така, може, трохи, не знаю, там зрозумієте її, не зрозумієте. От, це є пряма карта. Тут так, до половини пряма, а далі перевернута. Стриманість. Та? Людина, яка відміряє рівно. Просто тут, ну, картинка, вона така трохи дивна. Ну, автор такий. Колода... Як же вона називається? Отражение, ні, не отражение, возрождение. Не пам'ятаю, слухайте, як колода називається? Секунду, секунду, мушу подумати. Не пам'ятаю. От забула і все. Забула, як колода називається. Добре, я, як будуть якісь такі питання, якщо хтось знає, то напишіть, хто не знає, то, ну, запитайте мене в коментарях. Ну, я точно згадаю, ну, я перед тим, як відео знімати, готувалася до нього, точно знала, як її звати. Дивіться, вишибло мене. Ну, бачите, так буває. Ну, ладно, добре. А, Откровений. О, все, згадала. Таро Откровений. Ну, це по-російськи, по-українськи не знаю. Коли я її купувала, взагалі, ну, та якби не було українських ніяких варіантів, бо це був рік, я не знаю, 18-й, напевно.
Таро Откровений, вона є і пряма, і перевернуті, кожен аркан в колоді і прямий, і перевернутий зображення. Але це, знову ж таки, авторське бачення. Не треба зразу бігти її собі купувати, тому що це авторське бачення, у вас є в кожного своє, хто з таро працює. І так, дивіться, це пряме положення, це перевернуте. В талантах, там, в хороших там, отих рисах, вміннях, тобто в плюсі стриманість, що може означати? Це коли людина вміє наводити порядок, розумієте, бачити все, ну, скажімо так, розкладати все по полочках. Порядок може означати як в справах якихось, та, в голові, так може означати і про зовнішній, та, світ. Ну, коли вдома все гарно і все в порядку, це є такі хороші вміння. Стриманість ще говорить про відчуття, вона про душу. От сама карта умеренності, стриманості, вірної мірі, вона про душу. Я відчуваю, що я хочу, чого я хочу. Це ще карта таких, знаєте, людей творчих. Це люди творчі. Може показувати вміння там або любов до води, вміння працювати з водою, чи любов до води, там плавати, припустимо, розумієте, все, що з водою пов'язане. Стриманість говорить ще про, як би вам сказати, зцілення, та? Це наведення гармонії. Карта там говорить про неї, що вона про гармонію. Це наведення гармонії, як в душі, в житті, в тілі, для інших людей, вміння там, оця психологія, езотерика будь-якого вигляду, але в хороших її проявах для помочі людям, та? Це так само стриманість. Тобто, які є таланти, можливості, вміння, це відчуття, от, духовність. Тут дуже багато про духовність, про езотерику. В людини можуть бути якісь такі здібності. Людина може відчувати інших людей просто. Ну, от вміти відчувати, не знаючи, звідки воно береться. Налагоджувати там, вміти конфлікти, наводити гарний порядок чи зовнішній вигляд та в квартирі, в домі, де би то не було. Про творчість, люди, які займаються творчістю або мають якісь творчі вроджені таланти, там, до малювання, ну, до чого би то не було. Все, що з водою зв'язано, так само різне всяке буває. Тобто це таке, знаєте, зцілення і душі, і тіла, і зовнішнього там світу. Ну, про цю цифру можна говорити ще багато, і про інші цифри, просто не хочу відео затягувати. А в негативному прояві, тобто тут отакі вміння в людини є. І ну, з роду, от від тата, взагалі це сама перша цифра, та? Це от якась гармонія, вміння налагоджувати зв'язок з іншими людьми, вміння гармонізувати світ, там, любов чи робота пов'язана з творчістю, з водою, якісь езотеричні способності. Ну, тобто, от такі всякі різні речі в плюсі. Все, що йде по стриманості, в плюсі. Це хороші якості людини.
Негативні звички можуть бути, припустимо, ну, я не знаю, хтось любить от плавати, плаванням взагалі займається і не знає, звідки воно береться. Ну, по 14-му аркану це від тата така якась здібність, риса, бажання, там, чи любителі там багато води пити, рідини, розумієте? Чи творчі, от, ну, от все, що я назвала, але воно йде в плюсі. В мінусі, що може говорити стриманість, що може бути негативного? Якщо сама людина живе не по своїй цифрі, чому я кажу, що ця цифра ядро і це духовне призначення не виконує духовного призначення, не живе по своєму ядру, не є такою людиною, якою має бути. Кармічний хвіст не відробила, не зробила те, що треба. Мені взагалі здається, що це найважливіше відео буде про кармічний хвіст, про те, які, ну, як його, скажімо, як з ним працювати, що робити, щоб це виправити. Якщо цього всього людина не виконує, то толку ці всі родові програми, все одно буде все погано. Але кому цікаво, в мінусі 14-та енергія несе за собою хаос і недовольство, непорядок. Розумієте? Тобто це є перевернута карта, отак, якщо перевернути, якщо ви хочете побачити. Тут отой янгол такий якийсь з тим лицем, непонятно, що там відбувається. Руки туди, руки сюди. В котлі все кипить, бо в прямій перевернутій там все спокійно, все гарно, файно. А тут зовсім інша річ. І про що може говорити 14-та енергія в мінусі? Це є, знаєте, нереалізована творчість. Людина може себе не реалізувати, не жити по душі. Відповідно, йде хаос в житті, безпорядок, постійне недовольство собою, тому що вона не виконує те, що хоче. Розумієте, ця творча енергія по 14-й дуже часто йдуть творчі якісь здібності. Якщо ти цю творчу свою енергію не використовуєш, відповідно йде хаос, незадоволеність всім кругом. Що ще може бути по 14-й? Матеріальність. По 14-й в плюсі людина духовна. Розумієте, в неї є ну, оце відчуття душі, хочеться комусь допомогти, хочеться жити в злагоді зі своєю душею. А в мінусі, в перевернутому, це коли я не чую своєї душі, я живу матеріальним світом. Мені важливі тільки матеріальні речі, там якісь гроші, кар'єра, ну, дім, я не знаю, ну кому що, але ми живемо тільки матеріальним, і, відповідно, життя буде котитися вниз, якщо людина не займеться духовністю. 14-й аркан про духовність. Треба розвивати. Це може бути не обов'язково, це езотерика, це може бути будь-що. Це є будь-які речі, це є психологія, навіть якщо не на професійному рівні, то, ну, по душам з кимось поговорити. Якщо людина там нікому не довіряє, нікому не вірить, сама нікому нічого не хоче розказувати. Тобто Не є душевною, бо це про душевність, не є душевною, духовною, відповідно, теж все буде котитися вниз. Це і про самотність, про безпорядок. Розумієте, стриманість перевернута – це безпорядок у всіх сферах життя. З грошима проблеми, бо тільки про гроші думає, з тим, відповідно, і проблеми теж будуть, бо неправильно треба думати і про душу. В любовному житті безпорядок, тобто там буде вообще хаос непонятний, либо купа зв'язків незрозумілих, либо буде не складатися з кожним партнером. Хаос буде всюди. Це про негативне значення. Розумієте, немає порядку. І плюс людина може, ну, піддаватися якимось алкоголю, наприклад, залежності. Залежність від алкоголю йде по стриманості перевернутій. Тобто це є негативне її значення. І так, який висновок ми робимо? Ми дивимося на плюсове і на мінусове. З тим можуть бути проблеми, значить, нам треба йти в плюс. А щоб йти в плюс, ми дивимося значення в плюсі. Що нам треба робити, чим нам треба займатися, щоб в нас не було з цим проблем. Не було проблем з алкоголем, не було хаосу в особистому, не було бідності. Нам треба бути духовними, творчістю якоюсь займатися, навести порядок і в голові, і в квартирі, розумієте? Тобто от такі речі ми так якби балансуємо, ну, зрівноважуємо. Коли там різні зовсім цифри, то це складніше, бо їх багато, значень багато, трохи складно це докупки звести. Але я надіюся, що я донесла до вас, про що суть. Тепер говоримо про різні методи. Про інші цифри просто я бачу по часу не встигаю. Ви мене вибачте, я хотіла дійсно про кожну цифру поговорити, але, ну, бачу, що по часу мені відео просто потім не загрузиться. Різниця в методах є, тому що є класика, по якій я вам розказую, а є методи вже послідовників. Це так само, як є Таро Уейта класика, а є, наприклад, Таро гномів, магія наслаждення, таро там колесо року. Ну, тобто ще інші якісь є таро, які не є уейтовські, там девіантна луна. Та? Тобто оце щось такого роду. Тобто є класика, по якій рахується вся оця основа, а є послідовники, які вже там свої якісь методи вносили, свої дослідження проводили, свої там якісь корективи. І, відповідно, по-іншому трохи там щось почали рахувати, і інші калькулятори рахують по-іншому. Це говорить інколи там сучасний метод розрахунку, бо є класичний, є типу як сучасний. Мені здається, це слово трохи неправильне, сучасний. Це просто інший метод, метод послідовників. І різниця там яка, ну зараз вам не можу сказати, не вникала то, як вони там то рахують. Точно знаю, що є різниця в тому, що вони по-іншому рахують лінію грошей і по-іншому рахують лінію, не маю чистого, щоб вам показати, лінію любовну. Тобто ви можете зустріти калькулятор, де по-іншому любовна лінія, по-іншому лінія грошей, дивиться по інших трохи цифрах, бо вони по-іншому там рахують. Ми про це будемо говорити, коли я до цього дійду, коли в нас будуть відео про гроші і відео про стосунки, я вам розкажу різницю в тих методах. Ви собі дивіться, як вам легше, як вам краще, що вам більше подобається, який калькулятор більше до вас підходить. Знову ж таки, щоб порівняти, можете подивитися оці таланти, оці проблеми, який калькулятор точніше відображає, скажімо так, ваше життя, які цифри точніше відображають. І таким методом і користуйтеся, таким калькулятором і користуйтеся. Я вам розказую про класику і як порахувати по класиці. Надіюся, відео було корисним. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.